Вітаю всіх. На ремонт поступила нова техніка, такий китайський Eagle 50 з причиною такою, що не запускається. Стартер крутить, все працює, але запуску немає. Йдемо зараз спочатку що? Спочатку будемо дивитись іскру нашу, потім подачу палива, а там далі вже як покаже. Все, пробуємо, розбираємо. Так, зняли ми сідушку, щоб добратись до карбюратора і нашої свічки. Так, зняли ми свічку. Свічка у нас вогкувата. Значить, бензина поступає. Значить, бензина поступає, а схватування нема. Іскра у нас теж присутня. Ось. Іскра присутня. Значить що? Значить, будемо далі розкручувати кришку клапанів. Дивитись, чи ніякий клапан не зажатий. І розберемо наш карбюратор. Подивимося до нього. Але зараз поки що знімлю і дам йому швидкого старту, чи він схватить, чи ні. Якщо схватить з швидким стартом, тоді ліземо зразу в карбюратор, а кришку лишаємо на пізніше. Так, про щось клієнт мені забув сказати. Все, скоріше розібрав я кришечку нашу заводну, а тут нас обірвало ремінчик. Щось поламало чи не поламало? Так. От таке і буває. Так, все, скоріше ж там могло поламати ті направляйки. Можливо, а можливо і ні. Так, будемо зараз знімати, дивитися. Так. Ого.
Ні, тут все класно. Задирів нема, нічого нема. Тут теж все класно. Тільки то, що повилітали ролики і все. Біди не наробило. Правда, ролики вже з'їжджені. Вже вони квадратні. Тут теж все класно. Біди ніякої тут не наробило. Повезло. Повезло тільки заміною ремінчика і все. Так, тут що у нас? Тут все класно. Все класно. Ще тут треба подивитись, чи часом не намотало на зчеплення наше. О, тут у нас є. Гоє. Тому, коли у вас рве, треба знімати все рівно зчеплення його повністю розбирати. Повністю ні, хоча б зняти, подивитися, що в ньому робиться всередині. Візуально, чи нема намот. А о, все. От. От що сталося у нас. Бачите? Вилетів направляючий. Один направляючий. Так, прийшли запчастини вже. Прийшов <clears throat> ремінь Кайсо 669 18 на 30. Поставили ми нові ролики варіатора. 8, 8,5 грам. Ага. Купив нову кришку, бо тут була тріщина.
Ми її зараз поставимо. І по сцепленню взяли беушку. Ще в доброму стані. Колодки там процентів 70 ще є їх. Далі що? Далі по карбюратору. Карбюратор ми почистили. Почистили. І все ніби грає. Зараз збираємо кришку, запускаємо, їдемо кататися. Так, ну що, пробуємо. От і все, такий ремонтик у нас був. Все, всім дякую за увагу, підписуйтесь.